Так що, українці, сильно нас з вами там русські напугали? Ну, вони розчитують, що напугали, і розчитують, що прям дуже-дуже сильно. А ви як? Желання капітулювати ще не появилось, ні? Русским тоді тільки це все не розказуйте, бо вони на зовсім другу нашу реакцію розчитували, при цьому ні на яку вообще реакцію нашу вони навіть не розчитували. За великим рахунком, це все вообще даже не нам.
Россия атаковала Украину максимальным с начала войны числом дронов после критики Трампом Путина.
Слушайте, ну если ваш Путин там такий вот прям обидчивый, если ему там Трамп опять чем-то не угодив, то, ну, ви, ну, можете між собою там як-то, я не знаю, порозбиратися, а не накручувати своє примхливе его через наші голови. Бо связь тут на самом деле есть. Вона дійсно така. От ви вже замітили, вже всі це замітили, що кожні їхні там дзвонки одне одному визивали, ну, якийсь абсолютно нездоровий шквал обстрілів. При цьому не мало ніякого значення, обнімались вони там, цьомкались, чи між ними йшло що-то не так. Результат був один і той же. Тому я Трампа стільки разів просив, ну, просто не лізти не в своє діло. При цьому я, естественно, кривлю душей. Я це визнаю, бо ці обіженки, вони все одно знайдуть який-то другий об'єкт, який вони збираються таким от образом зачем-то впечатлить, і цей об'єкт — це не ми.
Политолог Марков. РФ могла бросить вызов Западу мощнейшим ударом по Киеву. В украинской столице 10 часов звучали сирены тревоги. Эксперт пояснил, что удар с применением более сотни боевых птичек был осуществлен накануне встречи лидеров европейских держав, где планировалось обсуждение вопросов военной поддержки украинского государства.
І що Западу вот эти ваши понты? Сильно він там впечатлился? Потому я ще раз говорю, хочете как-то повлиять на Запад, хочете його впечатлить, ну шукайте які-то прямі аргументи именно для нього. Бо я чого ж я не розумію всього цього понтування, бо реакція що Трампа, що Запада, ну точно ж не в ваш бік.
Трамп пообещал загадочный ответ на удары России по Украине. Трамп, отвечая на вопрос про удары России по Украине: «Скоро что-то произойдет».
Що произойдет? І ще один такий точно обстріл произойдет, і не один, як тільки ваша яка-то малейша активність де-то намітиться. І ладно би ця активність була для нас хоч чуть-чуть полезна, а также в ответ на банальний трёп. Хотя от именно сьогодні Трамп обіцяв там що-то как бы і родить. Подивимося, що завтра, я думаю, ми більш детально про це і розкажемо, а весь остальний Запад, він, ну, теж почав вроді більш правильно усе це розуміти, що ці невміняхи ніяк вообще не успокояться. І всі от ці розговори про мир з ними, це, ну, просто розговори на руку Путіну.
Будрис осудил удары РФ по Украине. ЕС должен немедленно принять 18-й пакет санкций. Министр иностранных дел Литвы Кястутис Будрис призвал Европейский Союз немедленно принять 18-й пакет санкций против России в ответ на крупнейшую воздушную атаку по территории Украины с начала полномасштабного вторжения.
От мене знаєте, що більше всього поражає? Що вам для таких призивів ще якісь дополнительні аргументи нужны. А без рекордних обстрілів цього понять нельзя? Ну, видимо, нет. Потому Россия Ліплячи свої очередні рекордні обстріли, вона робить для нас, як це не парадоксально, даже хороше діло, питається хоч таким от образом вернуть наших партнерів в тонус, з якого вони постійно норовлять куди-то випасти.
В ИСВ назвали ключевые причины недавних масштабных ударов России по Украине. Россия уже длительное время наносит массированные воздушные удары по Украине, используя ударные беспилотники и ракеты. Таким образом, Москва хочет подорвать дух Украины и Запада, подчеркнув зависимость Украины от помощи. Также соответствующие меры Россия осуществляет на фоне нестабильности в вопросе поддержки Киева от США, в частности по «Патриот».
І сильно ви там наш дух подорвали? Да, ви ж його четвертий год уже отак невпинно підриваєте, так що для нас тут нічого нового, а наоборот. У нас, я вам чесно признаюсь, проблеми що з мобілізацією, що з підтримкою армії, починаються якраз після яких-то таких затяжних затиш в тилу. Да, коли там місяць, два, три, немає там яких-то сильних обстрілів. Все, у нас народ вообще умудряється даже забувати, що де-то йде яка-то війна, а так ви і наших громадян теж питаєтесь вернуть в тонус.
Грядет разруха в крупнейших городах. Бортник хоронит оставшуюся без ПВО Украину. Украинское ПВО совсем скоро не сможет защищать ключевые объекты, что приведет к разрухе по всей стране.
Це ви те наше ПВО хороните, яке ще в перший день повномасштабки успішно успіли похоронити? Да, не надоїло, ні? Хоча легкий такий елемент провтику со сторони нашого ПВО, в широкому понимании цього слова, в дуже широкому, ну, він дійсно відбувся. Потому що ми, як ніхто другий, вміємо почивати на лаврах. Спочатку все йшло дуже хорошо. Ми насоздавали кучу МВГ, цих, ну, мобільних вогневих груп, які, ну, як в основному виглядало, що, значить, з браунінгами, з бандеромобілі, коротше, клацали ці шахеди як орешки. Все йшло хорошо, і тут русські поміняли тактику. Вони взяли і підняли свої драндулети вище. Так, що з пулеметів ти їх уже там не достанеш. І тут, оп, нам теж прийдеться міняти свою тактику. І ми до цього чого-то оказались не готовими. Не знаю чого, но зараз спішно все прийдеться міняти, тому що, ну, поки ми все це будемо міняти, на це піде чуть більше времени і буде чуть більше прильотів туди, куди, ну, не должно було би прилітати. І чим сильнішими будуть ці прильоти, тим ми швидше будемо думати. Но противоядие ми все одно придумаємо, це всі розуміють. Усі розуміють, навіть вони.
Военкор: одними массированными ударами Украину не выключим. Без физического захода на вражеские территории с отрезанием логистики противника от поставок и доступа к морю о победном завершении конфликта можно не думать. Об этом в эфире радио «Комсомольская правда» заявил российский военкор Роман Сапоньков.
О, проснулись. Оказується, що з точки зрения военного результату всі ці обстріли нам далеко в тил, це взагалі ні про що. Що для результату їм треба по землі продвигатися, а по землі продвигатися у них не виходить. Ні, вони себе все ще по інерції втішають, що виходить, але вони вже самі розуміють, що ті яких-то пару посадок, які вони місяцями, положивши гору трупів, беруть, то що це взагалі ні про що.
Їх це бісить. А коли їх бісить, починаються масові обстріли. Ну, то есть такий банальний кошмаринг.
Военный эксперт раскрыл цели массированного удара вооруженных сил РФ по Киеву. Полковник Матвейчук: атака вооруженных сил России по Киеву проходила по трем группам целей. Люди должны привыкнуть к массированным ударам вооруженных сил России и воспринимать их как систематические боевые действия по уничтожению военного потенциала Украины.
Та ми могли би і привикнути, якщо б ви делали так, як ви мечтаєте. Тому що кияни ж не сліпі. Вони ж бачать, куди конкретно, не тільки куди летить, а бачать, куди конкретно прилітає. І вони бачать, що там, де прилітає, нічого воєнного і в помині взагалі немає. І ми привикли, що ваша пропаганда назве воєнним об'єктом що угодно, куди прилетить ваша смертоносна ерунда. Типа моєї квартири, куди теж прилітало. І яку, ну, даже с натяжкой, даже при всьому моєму ранимом самолюбии, ну, воєнним потенціалом України не назвеш.
Много или мало гераней РФ применяет для ударов по Украине? Наблюдение военной хроники. Свежие видеокадры, где хорошо заметен расход гераней в 10-15 дронов на несколько украинских объектов, становятся обыденностью, но в то же время сигнализируют о новой перестроенной российской тактике воздушных атак. Раньше это могло считаться аномалией, но теперь это, похоже, оперативная норма, указывающая на четкие закономерности.
Ми теж це, повірте мені, замітили, потому я і говорю, що именно сейчас разрабатывается нова тактика отражения подобных атак. Если ви мене спитаєте, чого вона не розрабатывалась загодя, ну, ви, наверное, правильно спитаєте. Да, потому що все це було прогнозируемо, замітили це і на Западі. Потому от эту нову тактику розрабатує не одна така Україна сама по собі, а ціла куча європейських партнерів в обоймі. Потому що вони теж не сліпі. Потому що вони теж розуміють, що отак от і виглядить настояща війна современна. І вони хочуть бути хоч до неї хоч чуть-чуть готовими, вони теж хочуть знати, що їм робити в случае подобних от атак. Успокаивать це поки що, звісно, не успокаює, но обнадіює.
Удары будут усиливаться. Политолог объяснил рост производства герании и будущее буферных зон. Политолог Михайлов: все буферные зоны в итоге войдут в состав России. Чем больше мы возьмем территорий, тем быстрее население захочет проголосовать за присоединение. Население видит, какова российская оккупация в кавычках сейчас в Мариуполе. Там люди на пляжах, отдыхают везде, и все хорошо. Приняли гражданство, получают все социальные блага. У нас есть что предложить тому населению, которое пока находится в буферной зоне, подчеркнул эксперт.
Вон вони на що надіються. Їм є що нам предложить. Ну, поки що тільки масировані обстріли, які вони уверені, посилюють нашу любов до Росії. І вони знають, що чим більше домов гражданських вони зараз такими обстрілами розвалять, ну, тим активніше люди побіжать голосувати за присоединение. А потім будемо віддихати на розвалинах, на горах трупів убитих гражданських. Оце отдых. Да? Ну, подивіться на любе село, в яке входять орки, в якому воно состоянии. Там є кому за що голосувати. Там ні одного здання цілого не остається, там отако груда кирпичей.
Все. І отакою вони бачать всю Україну. Одного вони тільки не бачать. Не бачать масового ісходу людей з городов, які піддаються сильним обстрілам, і не бачать толп женщин і дітей на границі, щоб втекти з України. Да, трудно, да, іноді лячно, но всі вже, кажуть, розуміють, що це війна, що вона така, і простим мановенням чиєїсь волшебної палички вона не остановиться. І всі розуміють, що вам, русским, її не виграть. І ви це розумієте. І от того злость свою на мирних наших ізганяєте, у яких всі ці ваші обстріли одне желання визивають. І це не капітуляція. Ні. Це визиває желання, щоб ми вам віддали усе це сторицею.
Записки ветерана. В августе-сентябре стоит ожидать ракетные удары баллистическими и дальнобойными натовскими ракетами по крупным городам Центральной России. Добро на это Альянсом дано. Первые ракеты уже находятся на территории Украины.
А я й не говорю, що именно так і буде. Це ви сказали. І якщо ваші прогнози точні, ви тоді повинні осознавати, що от це все ви самі ж собі і організували. І ніякі ваші дальніші обстріли це не остановять, а якраз наоборот. Так що ждіть, ждіть. Ми всі свої долги вам обов'язково вернемо. Всі-всі до єдиного. От тоді й наотдихаєтесь.